Слава Україні! В етері календарик релізів або в що заграти в листопаді. Знаєте, листопад якийсь набагато продуктивніший, ніж жовтень. Ну от починаючи з третього, відразу релізиться ціла купа забавок. Починає місяць Endling Extinction is Forever. Гратимете ви за останню лисицю на цій планеті, що намагається рятувати своїх трьох лисенят. Чи вдасться вам це зробити?
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Цього ж дня виходить How to Say Goodbye. Гра головоломка про трьох ні не лисенят, про трьох привидів, які намагаються потрапити далі. І ви їм маєте допомогти. Наступна гра ні не про трьох привидів і навіть не про трьох лисенят, а про набагато більше сектантів. Гра, від якої чомусь надзвичайно сильно смердить якимось ктулху. Ну, пожахались трошки і вертаємось назад до головоломок. Ентропійний центр теж виходить третього листопада. Керуйте часом за бажанням і вирішуйте геніально складні кімнати з головоломками, кожна з яких наближає вас до серця колосальної космічної станції на орбіті. Цього дня зрадницька Након не залишить вас без гоночок. Але не варто забувати, що які вони були б гидотними видавці, інколи розробники є доволі непоганими хлопцями та дівчатами. Наступного дня виходить надзвичайно піксельний шутер,
Вісім біт тобі в сраку. І я не про бейсбольні.
який розробляли в Devolver Digital і зробили ексклюзивом для Nintendo Switch. Наступною виходить Harvestella. Та-та, це та легендарна дичина від японців Square Enix. Як вони стверджують, це абсолютно новий ар пі джі-симулятор життя. Релізиться це диво для П К і для Nintendo Switch. It Takes Two, гра, яка не потребує зайвих слів та мого представлення, виходить в цей же ж день на Nintendo Switch. Переносимось у восьме листопада, де нас чекає ще одна головоломка під назвою «Трохи ліворуч». В цій грі ви просто будете сортувати і складати, упорядковувати предмети домашнього вжитку в приємні композиції, одночасно стежачи за пустотливим котом.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Всім фанатам футбольних симуляторів приготуватися. Ще одна частина футбольного менеджера виходить в цей день. Сьогодні ж заходить на перемикач Oddworld Soulstorm, яка до того вже була і на інших платформах. Легендарний симулятор бойового старіння Sifu також обіцяє завітати на комутатор. Якщо думали, що цей день релізів більше не принесе, я вас засмучу. В цей же день виходить Sonic Frontiers, частина яку більшість чекає з нетерпінням, Бо не знає, що воно з того вийде. Гра виглядає більш-менш непогано, але олдскульні фанати серії вже занепокоєні. Розігнавши всіх, хто хотів випустити свої забавки в цей день, дев'ятого листопада виходить God of War Ragnarok. Епічне продовження того ж самого God of War дві тисячі вісімнадцятого року. До речі, вийде він і на PlayStation чотири, тому якщо у вас нема п'ятірочки, поки що не переймайтесь. Але не виходить на П К. Колись PlayStation випускатимуть свої забавки одночасно і на консолях, і на П К.
Та це станеться не сьогодні!
одинадцятого листопада за допомогою перемикача ви зможете завітати до Raccoon City. Щоправда, тільки якщо у вас є дуже файний інтернет, бо забавка стрімиться за допомогою хмарних технологій, а не запускається на самому пристрої. А цього місяця Square Enix дають жару, випускаючи Tactics Ogre. Вони стверджують, що це перлина тактичного рольового жанру. А я дивлюсь, вони прямо захопились ролівками, що капець. І наскільки мені відомо, то ця гра вже десь колись виходила, і тепер вони її, типу, ремастеризували. Так, наступна гра теж від квадратних еніксів. Називається він Валькірійський Елізій. От прямо зараз ловлю флешбеки Валькірії з God of War. Щоправда, попри свій сеттинг, гра не нагадує бога війни. п'ятнадцятого листопада виходить Pentiment. Так-так, це той самий два D Kingdom Come від творців Outer Worlds та Fallout New Vegas. Якщо вам було надзвичайно мало гоночок із Маріо, то ось тримайте ще гоночки зі смурфиками. Та, ви правильно все зрозуміли, це ще одна гра для перемикача. Ось ця неочікувана анімешка, що зараз на ваших екранах, є абсолютним ексклюзивом PlayStation п'ять. Робіть з цією інформацією що завгодно. шістнадцятого листопада виходить Call of Duty Warzone два. Не знаю чому, але від такої забавки всі полякались і релізиться вона одна єдина в цей день. сімнадцятого листопада виходить симулятор ЦАПа, ну точніше його третя частина. Релізиться абсолютно на всіх популярних платформах, крім Свіча. І чомусь він, до речі, на past-gen консолях теж не виходить. А вісімнадцятого числа для всіх ПКшників настане свято, бо ще одна частина Павука від Marvel, Miles Morales, виходить на П К. А далі залп забавок для Nintendo Switch. Два покемони і Resident Evil три, теж, до речі, повністю на хмарних технологіях. Закінчуватиме цей день релізів The Dark Pictures Anthology The Devil in Me. Цього разу таємничий куратор розповість вам про групу документалістів, що отримає таємничий дзвінок, а після прибуття вони незабаром виявляють, що за ними стежать і навіть маніпулюють. І гра дуже сильно нагадує чимось старі добрі фільми про пилу. Одним словом, якщо вам подобались всі попередні забавки від Supermassive Games, то і ця, напевно, прийде до смаку. двадцять другого листопада виходить гра, в яку я особисто дуже хотів би зіграти. The Evil West від Focus Home Interactive. Так-так, на жаль, від тієї самої французької лайнокомпанії.
Попри те, гру розробляють базовані поляки зі студії Wild Flying Hog, що допомагали нам фінансово і вчепили на аватарку прапор України. Вирішувати, чи купувати її чи ні, звісно ж вам, але я взяв би де-небудь на геймпасі чисто пограти, спробувати, що воно таке, а не заносити купу грошей видавцю, який підтримує русню. Крім злого весту, в цей день релізиться Корабель дурнів. Гра надзвичайно чомусь мені нагадує Don't Starve, ну те доповнення, де про кораблики, але гру розробляють зовсім не ті розробники. А двадцять дев'ятого листопада вийде гра від тих же видавців під назвою Лицар Відьма. Хоч і стилістично вона схожа на попередню, та ігроладно це вже зовсім інша гра. Якщо бути точним, то це два де шутер. І ще один шутер, який виходить в цей день, Gungrave Gore, який з першого погляду надзвичайно стильовий. І, мабуть, вам здалося, що він повністю онлайновий. Але дзузьки, це не так, це сінглплеєрна гра. А от Gundam Evolution, що виходить тридцятого числа, це вже сто відсотків мультиплеєрний проєкт, який релізиться на PlayStation п'ять, четвертому, Xbox Series X та S, на першому Xbox, ну і на П К, звісно ж. Хоча, судячи з графіки, я б повірив, що він і на мобілках запуститься. Ну і останньою забавкою цього місяця стане Warhammer сорок тисяч Dark Tide, який буде абсолютно ексклюзивним для ПКшників. На цім все. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати контент для вас. Побачимось в інших місцях інтернетів.